Вік, збирайся.
Мам, ми знов тікаємо?
Е, Вік, так склалися обставини, давай хочеш, збирайся.
Мам, я мушу залишитись тут.
З якого дива?
Я чекаю лист від фонду Відкрита Британія. Ти забула?
Це ти що в Англії?
Так, із проживанням у місцевій родині. Я оформила заявку, вказала цю адресу.
Ну, слухай, яка проблема?
Відповідь має прийти на цю адресу.
Ти вкажеш іншу адресу.
Яку?
Ну, де ми що зараз будемо, Вік?
Чому ми постійно переїжджаємо від когось тікаємо?
Ну, ми тікаємо, тому що е, є люди, які не бажають нам добра, розумієш? Я не хочу, щоб тобі зашкодили.
Тобто це все заради мене?
Так, Вік, заради тебе.
Я не хочу так жити, я хочу нормального життя.
Якого це життя?
Спокійного, я хочу, щоб ти зупинилась, знайшла нормальну роботу, не міняла співмешканців постійно.
Послухай, донь, я маю право на особисте життя. Збирайся. Ми більше сюди не повернемося. Вік, ти знову палиш? Блін, ну ми ж про це вже говорили.
Я, я трошки.
Ну що значить трошки? Цигарки це отрута. Ти мене тут життю повчаєш, а сама елементарних речей не розумієш. От бери з мене приклад, я ж не палю.
Так, ти не палиш, зате ти продаєш крадені тачки.
Я не знаю, що з цього краще.
Каріна, відкривай, я знаю, що ти тут.
О, привіт, Гріш.
Збираєшся тікати, Каріна?
Та ні, в нас генеральне прибирання.
Ти винна нам гроші.
Так, я знаю. Мені треба час.
А нема часу, красуня.
Ну, грошей теж нема.
Ві- То віддавай борг тачкою.
Е, так, але тачку дістати ще треба.
Ми знаємо, що твій Роман спакував новенького японця.
М, Так, але Роману поліції йому впаять срок.
Це ясно, але ж тачку не знайшли, і ти маєш знати, де вона.
Гріш, я чесно тобі кажу, я не знаю.
Як же ти мені набридла, всі ви, Гриша, дай гроші під будь-які відсотку, а, а потім нафіг посилають.
Гріш, я не посилаю нафіг. Я просто намагаюся нормально, спокійно домовитись.
Про що?
Про мій борг. Я поверну, але з часом.
Власне, я можу списати борг, якщо мала піде зі мною.
Ти що, зовсім здурів? Вона дитина!
Їй майже шістнадцять. Відпусти мене, козел! Мама, ти його вбила?
Та ні, наче живий дихає. Все, побігли. Якось.